У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Не стримати сліз. На війні загинули троє волинян. Під час обміну з полону звільнено трьох військових з Волині. В Україні збираються карати чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час війни. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув герой Сколківської громади Луцького району Анатолій Колошва. Життя героя обірвалося 22 травня. Житель села Матейки, солдат Анатолій Колошва загинув під час бойового зіткнення, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Перший Лиман Куп'янського району Харківської області. Гірка звістка з фронту надійшла і у Дубівську громаду. Мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Микола Сахарчук, житель села Секунь, котрий родом із Дубового. Микола був кулеметником стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. А у районі села Північне Донецької області від отриманих ран на полі бою загинув волинянин Юрій Малесик. Воїн був жителем села Коритниця і до останнього подиху боронив рідну країну від російських нелюдів. Про час прибуття тіл загиблих додому обіцяють повідомити згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним захисників. Вічна слава героям! 25 травня під час чергового обміну з полону звільнено трьох героїв з Волині. Про це повідомив очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Зокрема, на рідну землю повернувся Купріянчик Павло Федорович з Маневич, Кулак Анатолій Іванович з Локачинської громади та Власюк Сергій Анатолійович з Володимирської громади. Загалом на батьківщину повертається 106 наших співвітчизників. Майже усі воїни, які билися на Бахмутському напрямку. Бажаємо нашим захисникам якнайшвидшого відновлення і вітаємо на батьківщині. Протягом доби 24 травня на лінію 101 надійшло 5 повідомлень про пожежі, що трапилися у Луцькому, Ковельському і Камінь-Каширському районах. Силами пожежно-рятувальних підрозділів усі пожежі ліквідовані.
Так, вранці рятувальники ліквідували горіння в контейнері для відходів вантажного сміттєвоза у селі Підгайці Луцького району. Ймовірно, до пожежі призвело занесення малокалорійного джерела запалювання невстановленою особою. А у Камені-Каширському вогнеборці ліквідували горіння у моторному відсіку вантажівки, спричинене попередньо несправністю електричної системи автомобіля. У другій половині дня рятувальники ДСНС ліквідували пожежі в господарських будівлях у селі Білин Ковельської громади, у селі Соловичі Турійської громади та у селі Любче Копачівської громади. На щастя, потерпілих та жертв немає. На Волині у Шацькій громаді заборонили людям заходити у лісові масиви по ягоди і гриби. Про це повідомили на сайті громади. Так, людям з 25 травня 2023 року заборонили відвідувати лісові масиви та інші природні зони з метою збору ягід, грибів, лікарських трав тощо. Відвідувати ліс мають право лише силовики, військовослужбовці, рятувальники та лісівники. У Луцьку виник скандал навколо зрізання дерев на вулиці Наливайка. Відповідний обурливий допис з'явився днями у соцмережах. Відтак, журналісти нашого телеканалу вирішили розібратись у цій ситуації. Деталі дивіться у сюжеті. У Луцьку на вулиці Наливайка зрізали здорові дерева. Відповідний допис розмістили лучани у Фейсбуці і опублікували відповідні світлини. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили розібратись у ситуації. Відтак, за словами місцевих мешканців, це сталося в результаті запланованого проведення на прибудинковій території довгоочікуваного капітального ремонту.
То, що там треба розширити дорогу, бо дві машини не розминуться. А ще, о, добре, що ви прийшли. Я от серце болить, за оці ще дерева мають різати.
Хоч покращення місцевої інфраструктури тут чекали всі, дехто зізнається, що не думав, що це відбуватиметься за рахунок знищення зеленої зони.
За благоустрій, да, благоустрій потрібно зробити, тому що тут треба, там, звісно, квітники уберуться. Уберуться і поки сходи, до сходів дорога розшириться, і щоб дві машини могли виїхати. Все, більш нічого, дерев зрізати. Це за рахунок цього зробити отаку стоянку, щоб це дихати цими, вибачте, випарами бензина, соляр. Це взагалі. Ці дерева здорові, ви бачите самі, і які хороші. А молодь, в нас золота молодь є, які хочуть зробити стоянку. Це уявіть собі, ці дерева зрізати. Ну, це жуть, це жуть. Це вообще, це Валідола в мене не хватить.
А в мене теж болить, слухай, що мають насадити, то вони мають зрізати. Повітря не наставлять машини, будемо дихати вихлопними газами.
Совершенно вірно.
Втім, незадоволені зрізанням дерев тут далеко не всі. Деякі мешканці ж навпаки кажуть, дуже добре, що нарешті взялись ремонтувати прибудинкову територію.
Я не знаю, чого тут жалітися, тут же ж всі завжди, розумієте як? Всі завжди просили, щоб тут щось почали працювати, щось робити. Вже нашим бабкам щось не нравиться.
По суті, тут немає де машин ставити. То, в принципі, і не проти. Тут вже треба чимось жертвувати. Або те, або те.
Та хай роблять, це ж хорошо ходити по бруківці, чим по такому.
Окрім того, мешканка будинку Наливайка 6А пані Анна сама зателефонувала до редакції нашого телеканалу. Жінка каже, що взагалі не розуміє, чому зараз виникла якась конфліктна ситуація з приводу зрізання дерев. Адже під час загальнобудинкових зборів усі ці питання обговорювались, та більшістю голосів така ініціатива була підтримана.
Нам видають на наш двір, ми виграли тендер 5 мільйонів гривень для того, щоб зробити наш двір гарним і зручним. Коли були збори, озвучували про те, що більша половина людей хоче саме більше парковочних місць, тому що у нас автомобілі стоять під вікнами, нас не може приїхати ані швидка під під'їзд, а не може під'їхати ані пожежна і ніякі машини екстрених служб. Ми назбирали 80% від будинку ті люди, які хочуть, щоб була і парковка, і доїзд, і наш скверик.
Відтак, за словами пані Анни, більшість мешканців проголосувала саме за зручну інфраструктуру, наявність паркомісць та зручного доїзду. Тож зрізання дерев, як розповідають люди, частина майбутнього ремонту прибудинкової території. Вода під дошками у хаті і пліснява на стінах. На Волині люди роками потерпають від систематичного затоплення будинку та обійстя. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли жителі селища Стара Вижівка. Коли збираються допомогти людям і вирішити проблему, дивіться далі. Вся вода стікає у двір, затоплює хату, а город перетворюється у ставок. Така біда у людей вже багато років. Про проблему телеканалу «Конкурент ТВ» розповів волинянин, який зателефонував до редакції. За словами чоловіка, йдеться про селище Стара Вижівка, що на Ковельщині. Чоловік каже, сам живе по сусідству, а у будинку, який роками нищить вода, мешкає чоловік з інвалідністю та його старенька мати.
Топить у нас зроблення асфальт тут на вулиці, і топить хатинку, старенькі люди живуть, і інвалід, і його мати вже 88 років. Топить, топить, так топить, вже кажу, вже скільки років, та і весни, то вже півроку качають воду вони. В сільську раду зверталися, заяви пишуть, пишуть. Ніхто нічого не робить, нічого не допомагає.
Оце вже 2 тижні нема дощу.
О, 2 тижні нема дощу. А во калюжі стоять, во голуби п'ють воду. О, вода стоїть. Огород затоплений. На хаті знизу плесень, под досками була вода.
За словами чоловіка, самі господарі обійстя просто фізично не в змозі вирішити проблему.
З-під хати, з-під досок. О, і наша влада нічого не може зробити.
Адже чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям, а жінка вже старенька.
Дали помпу чоловікові десь місяць чи два назад.
Попри це, воду все рівно намагаються відкачувати помпою.
Сказали, на качай. Я за свої гроші купляв помпу.
Однак це допомагає ненадовго.
О, качав така ж на електриці.
На те, що щось вдасться вирішити, люди вже й не сподіваються.
О, а тут треба прокопати від цього місця. Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого не робить. Господи сказали, що вже ми і труби закупили, будемо робити, там прокопати, бо є там лежить стара труба під дорогою, асфальт, Володимирська вулиця. Лежить труба, з цієї сторони сусідка забетонірувала, бо в неї через город, каже, вже не буде йти вода. І повинні там прокопати, не знаю, скільки там метрів, 50 чи скільки канави, і не дає добро. І приїжджала пожарна в тому році, качала, відказалися, сказали, скільки ми будемо качати. Це сільська рада повинна рішати цю проблему. От дивіться, як зроблена дорога. То зроблена дорога. Хороший, чистий асфальт. О, по дорозі вода з гори сходить прямо сюди до хати. З усіх хатів, з усіх участків, всі вище, вся вода сходить сюди.
Відтак, за словами чоловіка, врегулювати ситуацію може лише місцева влада. Втім, керівництво громади, як розповів нам волинянин, чомусь не дає на це згоди. Аби з'ясувати, коли нарешті вирішуватимуть проблему, ми зателефонували до голови громади Василя Камінського.
Це питання вже на стадії завершення, тому що там перемовини вели тільки з частною особою, щоб дала дозвіл на проведення через її ділянку труби. Вже закуплені давно всі матеріали, так? І тільки тут, що через приватне подвір'я треба привезти, але і тут вже знайшли загального знаменника, чекали, поки ґрунтовні води опустяться, і тоді можна буде зробити всю каналізаційну систему. Питання чотирьох ділянок підтоплення буде ліквідоване.
Тож голова громади переконує, все під контролем. Роботи незабаром розпочнуться і проблему буде вирішено. На все про все, заявляє Василь Камінський, потрібно 2 тижні. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» слідкуватимуть за цією ситуацією і надалі. В Україні планують розробити законопроект щодо покарання чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час війни. Над ним спільно працюватимуть парламент та уряд. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в інтерв'ю РБК «Україна». Як зазначив міністр, наразі не передбачено ніякого покарання для тих, хто незаконно перетнув кордон і потім повернувся в країну. Втім, за його словами, зараз буде вивчатися міжнародний досвід з цього питання. Цитуємо.
Вони мають відповісти за порушення закону. Я думаю, кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування цих громадян, як мінімум за кордон, відзначив Клименко. Прикордонники знову виявили прихильника російської пропаганди у рясі. Його передали Службі безпеки України для перевірки. Як інформує ДПС, клірика УПЦ МП зупинили для перевірки на в'їзді у Київ. У мобільному телефоні 45-річного уродженця Чернігівщини прикордонники виявили чимало контенту з символікою країни-агресорки, її проксі-утворень на окупованих територіях України та комуністичного тоталітарного режиму. Також агітки російської пропаганди, як то прохання про молитву за розіп'ятого і спаленого живцем сироту окупанта. Ще у батюшки була поліграфічна продукція, яка виправдовує духовні страждання русского чоловіка, проти якого повстане весь світ, заклейменний та обозленний, зазначають прикордонники. Були в галереї також фото військової техніки, але власник смартфону не зміг пояснити, звідки вони взялися. У підписках священника знайшлося чимало каналів, профілів з антиукраїнським контентом, а у телефонній книзі номерів абонентів російських операторів. Для подальшої сповіді священника передали співробітникам СБУ. Міністри оборони Білорусі і Росії Віктор Хренін та Сергій Шойгу підписали документи про розміщення нестратегічної ядерної зброї на білоруській території. Про це пише білоруське видання «Наша Ніва». Таким чином, Росія розмістить тактичну ядерну зброю у спеціальному сховищі в Білорусі, і тільки вона зможе її контролювати. За словами Хреніна, угода – це дієва відповідь на агресивну політику недружніх нам країн. Окрім цього, Білорусь спільно з Росією переобладнала літаки Су-25, щоб вони могли нести ядерну боєголовку. А білоруські пілоти пройшли навчання з використання модернізованих штурмовиків. Країни-учасниці формату «Рамштайн» загалом виділили близько 65 мільярдів доларів військової допомоги Україні з метою посилення бойових можливостей ЗСУ в реальному часі, а також у достроковій перспективі. Про це заявив у четвер міністр оборони США Ллойд Остін під час вступної промови на 12-й зустрічі у форматі «Рамштайн», передає власний кореспондент Укрінформу. Загалом контактна група виділила близько 65 мільярдів доларів у вигляді оборонної допомоги. Путін сподівався, що наша рішучість зникне, і він робив ставку на те, що наша єдність дасть тріщину. Натомість ми залишаємось єдиними, як і раніше, зауважив глава Пентагону.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині 24 травня провели в останню дорогу героя військовослужбовця 19-річного Романа Романюка. За інформацією Берестечківської громади, Роман, не вагаючись, записався добровольцем та мужньо став на захист батьківщини у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. 19 квітня 2023 року у Бахмутському районі Донецької області поблизу міста Часів Яр зв'язок із Романом обірвався. Аж 23 травня надійшла сумна звістка про те, що під час виконання бойового завдання Роман загинув. Кортеж із загиблим воїном зустріли живим коридором жителі громади, покладаючи квіти перед автомобілем із домовиною героя. Поховали мужнього героя Романа Романюка на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.
Вже кілька разів вбитий та кілька разів поранений головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний живий і почувається добре. Відповідне відео опублікував Анатолій Штефан.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.
Нагадаємо, російські пропагандисти масово ширили інформацію, нібито головнокомандувач ЗСУ був тяжко поранений та загинув. Втім, це все, як і українці розуміли з самого початку, був звичайнісінький вкид від рашистів. Смерть Валерія Залужного їм лише сниться, а Україна тим часом впевнено крокує до перемоги.
У Луцьку з 8 години ранку 29 травня призупинять рух транспорту проспектом Волі у зв'язку із продовженням робіт із капітального ремонту. Про це повідомляє управління інформаційної роботи міської ради. Рух на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану буде призупинено до завершення робіт. Рух міських автобусних маршрутів та тролейбусів відбуватиметься вулицею Глушець, а об'їзд приватного транспорту здійснюватиметься вулицями Глушець та Коперника.
На вулицях Луцька демонтовують застарілі великогабаритні рекламні конструкції. Про це повідомили на сторінці комунального підприємства «Луцькреклама» у Фейсбуці і опублікували відповідні фото. Зазначають, що зносять ті білборди, власники яких не відреагували на вимоги комунального підприємства щодо необхідності самостійно провести демонтажні роботи. Роботи проводять на проспекті Відродження, вулиці Конякіна та інших.
Нещодавно на вулиці Ківерцівській у Луцьку трапилася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією патрульних Волині, 40-річна водійка Volkswagen Transporter через неуважність виїхала на зустрічну смугу руху і зіткнулася з Fiat Doblo. Обидва автомобілі отримали величезні механічні пошкодження. На щастя, допомога медиків не знадобилася водіям автівок. На порушницю склали адмінматеріал. Екс-очільника Луцького ЖКП номер 3 Руслана Юлдашева призначили на нову керівну посаду. Тепер він директор Волинського обласного будинку дитини. Про це 25 травня журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з власних джерел. У телефонній розмові Руслан Юлдашев підтвердив нам цю інформацію та додав, що призначення на посаду відбулося нещодавно.
А вчора чи коли розпорядження.
Нагадаємо, Руслан Юлдашев багато років поспіль очолював житлово-комунальне підприємство номер 3. Восени 2022 року звільнився з посади за власним бажанням. 25 травня Україні вдалося повернути з російського полону 106 захисників Бахмутського напрямку, 8 офіцерів та 98 солдат і сержантів. Багато з них вважалися безвісти зниклими. Перші фото та відео українських героїв на рідній землі після повернення опублікував уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. Відомо, що воїни мають різні травми та поранення, загострені хронічні захворювання. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців вже виповнилось 59 років, наймолодшому – 21. Розвідка також повідомила, що було репатрійовано 3 тіла – двох іноземців та українки. Попереду в звільнених воїнів – реабілітація.
На трасі Бориспіль-Яготин сталося ДТП. Бензовоз злетів із дороги і загорівся. Про це повідомляє низка телеграм-каналів і публікує відео. На кадрах видно, що пожежа дуже потужна. Офіційної інформації від пожежників та правоохоронців поки немає, тож чи є постраждалі, невідомо. У Луцьку лікарі діставали з ока хлопчика шматок дрота. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Волинського обласного перинатального центру. На опублікованих фото юний пацієнт із проникаючим пораненням ока та стороннім тілом, шматком дрота з батога. Вдома дитині робили невдалу спробу самостійно витягнути дріт. У відділенні офтальмології з Центром хірургії ока Волинської обласної дитячої клінічної лікарні хлопчик успішно прооперований. Зір, на щастя, вдалося відновити до 100%. Знову Волинь оплакує героїв. 24 травня у селі Текля провели в останню путь 52-річного захисника Федора Шилюка. Про це повідомили у Кримненському благочинні Володимир-Волинської єпархії УПЦ.
Загинув Федір Шилюк 18 травня у боях за цілісність та незалежність України. Живим коридором зустріли полеглого воїна жителі Дубечненської громади. Відспівали захисника у Свято-Успенському храмі. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. У селі Підгайці Луцького району 24 травня горів сміттєвоз. Як повідомили пожежники, о 9:39 ліквідували горіння у контейнері для відходів вантажного сміттєвоза. Ймовірно, до пожежі призвело занесення малокалорійного джерела запалювання невстановленою особою, йдеться у дописі.
Кухар Путіна та ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин оголосив про виведення підрозділів своїх терористів із Бахмута Донецької області. Відео із процесом нібито початку виведення вагнерівців опублікувала прес-служба Пригожина. Сам він позує на кадрах поруч з людьми у військовій формі. Потім він пройшовся на тлі зруйнованої багатоповерхівки та поспілкувався з екіпажами бойової техніки. Під час спілкування з вагнерівцями Пригожин ще раз повідомив їм, що до 1 червня усі підрозділи ПВК вийдуть в тил на відпочинок. Потім буде буцімто якесь нове завдання.
Мы выводим подразделение из Бахмута. Сегодня, сейчас 5 утра, 25 мая. До 1 июня основная часть перебазируется в тыловые лагеря. Передаем позиции военным, боекомплект, позиции, все, включая сухой паек. Но если военным будет трудно, безусловно, мы оставим тех, кто имел основную роль в захвате Бахмута. Все думают, каким образом ЧВК «Вагнер» действовала. Организация, управление, вооружение, подготовка. Влияло два фактора. И два человека, которых мы оставляем военных. Подойдите ко мне, парни. Бибер и Долик. Вот это Бибер, вот это Долик. Поэтому, как только военным будет трудно, то они встанут и преградят путь украинской армии.
Як бачимо, на обличчях Бібера і Доліка видніється неабияка радість і щастя від новини про те, що їх свої же браття залишають в зруйнованому ними ж Бахмуті. Сподіваємося, там вони і залишаться навіки. Будуть десь серед руїн гнити разом з іншими вбитими руськими воїнами.
У Луцьку жінка обурилася, що в магазині «Обнова Єврошоп» грала музика, коли у місті прощалися із загиблими захисниками. Відповідний допис у Фейсбуці опублікувала Лариса Голоюх.
На моє прохання вимкнути музику, бо ж у місті оплакують загиблого захисника, працівник на ім'я Владислав запропонував мені залишити магазин. Жоден із працівників Єврошопу, я зверталася до трьох, не зреагував. Їх війна не зачепила, та й без музики їм працювати недобре, розповіла лучанка.
За словами Лариси Голоюх, музику у магазині вимикали на 2-3 хвилини, коли повз проїжджала гуманітарна місія на щиті. Однак потім увімкнули знову. У результаті жінка написала скаргу. У тексті вона наголошує про те, що музику у магазинах варто вимикати не лише на час, коли проїжджає екіпаж на щиті, а й на весь день, коли відбувається прощання із загиблими на війні героями. За словами лучанки, на її скаргу у книзі відгуків миттєво відреагувала менеджерка зі Львова Лідія Люлява і попросила вибачення за ситуацію. А з працівниками магазину вона нібито вже провела виховну бесіду.
У Луцьку водій влаштував перегони з патрульними. Інцидент стався 23 травня близько 22 години вечора. Патрулюючи на вулиці Січових Стрільців, екіпаж помітив авто Volkswagen Golf, у якого не горіла ліва фара в режимі ближнього світла. Патрульні подали водію сигнал про зупинку, однак той, проігнорувавши вимогу поліцейських, збільшив швидкість та продовжив рух. Невдовзі у селі Липини транспортний засіб таки зупинився, а його керманич вийшов з авто та намагався втекти. Інспектори встигли його наздогнати. Водієм виявився 58-річний чоловік. Він не зміг пред'явити поліцейським ні водійського посвідчення, ні реєстраційного документа, ні страхового поліса. Крім того, патрульні виявили, що державний номерний знак автомобіля не був закріплений за жодним авто. Тепер горе Шумахеру доведеться відповідати перед законом. Вночі 25 травня російська армія запустила по Львівській області 10 безпілотників «Шахед». Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Величезне дякую ПВК «Захід». 10 шахедів збито над Львівською областю. 100%. Величезне дякую за роботу.
Тож, на щастя, завдяки роботі сил ППО влучань на території Львівської області немає.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!